Так, це правда, нам дуже не вистачає людей на фронті. Хоча в спортзалах людей вистачає. Дуже не вистачає людей та забезпечення на фронті, хоча понторезів на київському Сокарі чи Ліпках більш чим треба. Це ж скільки бригад з передовим забезпеченням можна було зробити. А ще нам дуже не вистачає вмотивованих та молодих. Вони є. Але перше, всі, хто хотів воювати, давно вже воюють. Як часто я чув це ствердження, але це брехня. Друге, ми відносимось до життів солдатів не так, як так звані росіяни, тому що ми цінуємо життя наших солдат. Брехня. Ми хочемо відноситись до життів наших солдат по-іншому, але в системі маленької совєтської армії це лише лозунг. Третє. Чому ти цих поважних панів-офіцерів називаєш совки? Вони ж молоді. Для таких коментарів пояснюю. Совок – це не про вік, не про соціальний статус і навіть не про освіту. Совок – це про стан мозку. І зараз, щоб усьому цьому розібратися, ми і визначимо основні ознаки совка. Але перед цим хочу подякувати всім, хто підтримує мене і як військового, постійно допомагаючи з зборами на поточні військові затрати, і як блогера. Без вашої підтримки вже не було б ні мене, ні цього каналу. Що є ознаками совка? А точніше так, 4 ознаки совка. Перше. Брехня. Не як явище, а як стиль життя. Друге. Плювати на ККД – коефіцієнт корисної дії. Все робиться задля галочки. Третє. Марнування часу. Цінувати час? Пф, для чого? Четверте. Життя людини – це не цінність, а ресурс для досягнення мого особистого комфортного життя. Тепер ви можете дуже швидко і точно ідентифікувати совок як у процесах, так і в людях. Чим більше цих ознак ви бачите, тим огідніший перед вами совок. Сьогодні почнемо говорити про першу ознаку, на якої тримаються всі інші. Це брехня. Я хотів би зайти трішки здалека для розуміння масштабів цього процесу в нашій країні. Десь за 3-4 роки до початку повномасштабної війни я вирішив, що не хочу більше жити в Україні. Головна причина, яку я сам собі озвучував, це те, що мені совок, від якого наша країна не може позбутись. Неприкритий, нахабний, огидний в політиці, в бізнесі, в державних засадах. Але я навіть і не уявляв масштаби того совка. Я був наче немовля, якому здавалося, що коли твоя соска впала на підлогу, то є трагедія всього твого життя. Я навіть не уявляв, наскільки державна машина то є совок, до того як не пішов добровольцем у ЗСУ. Весь той морок, який мене змусував бажати їхати з країни, То була крапля в океані. Ви усвідомлюєте, що резонансне інтерв'ю Валерія Залужного виявилось холодним душем для багатьох, а насправді то є дуже лагідна, м'яка та навіть беззуба правда, від якої у більшості сталося запаморочення. Але чому так? Відповідь напрошується сама. БРЕХНЯ. А це перша і основна ознака совка. Мене вона зустріла одразу, як я перетнув поріг Ужгородського військкомата в березні 2022 року. «Скажіть мені відверто, хочете виїхати за кордон?» З якоюсь сальною посмішкою спитала в мене дамочка, скануючи мій зовнішній вигляд. Але я, вважавши, що вся країна у єдиному пориві, ну крім лангуста, готова боронити себе від йобнутого ворога, навіть не усвідомив, куди хилить ця дамочка. Я гадав, що мене навряд возьмуть до війська, бо вокруг тільки й лунало, що без досвіду не беруть. Тільки лунало, що навіть тих, хто служив, завертають, мовляв, всього та всіх вистачає. Втрати ворога колосальні, та й взагалі війна скінчиться за 2-3 тижні. Коротше, де ЗСУ, а де я. Надія крихітна, звісно, була, що мене, може, візьмуть на якесь базове хоча б навчання, може, і форму видадуть, може, навіть з військовим, з зброєю дозволять поруч постоять. В той день зі мною в військкоматі було приблизно 200 чоловіків. Таких, як я, котрі прийшли з надією потрапити хоча б на навчання, було ще 2, може 3 людини. Інші були в переважній більшості чоловіки, які вивозили свої сім'ї від війни на захід. Ви хочете спитати, чого вони раптом усі робили у військкоматі? Я теж це запитав. Як з'ясувалося, в той час була поширена інфа, що усім, хто приїхав у місто, треба піти стати на облік військкомат, щоб їх з сім'ями, як біженців, розмістили у садочках, школах або дали інше тимчасове соціальне житло. Мене таке було не потрібно, але для більшості, хто за декілька днів втратив все, це було життєво важливо. І вони прийшли. Молоді, літні, здорові, хворі. Ви хочете спитати, хто з них був військовим? Ну там служив чи мав хоч якесь відношення до Збройних сил. Я теж це питав. Майже нікого. Всі в переважній більшості були налякані, не розуміли, що відбувається, та сподівалися, що держава та військо захистить їх з їх сім'ями, які кинули все і рятувалися від навали.
Але нам же не було чого боятися. Ми трощили ворога, весь світ був за нас, наші воїни в тіктоках виглядали як термінатори, а так звані російські чмобіки – як бомжі. У нас ненавчених, без досвіду і не вміючих стріляти на передову не посилають. Лунало з усіх боків. Потрапити у ЗСУ нереально, навіть не всіх з бойовим досвідом беруть. Пам'ятаєте таке? А я дуже хотів бути термінатором з Тіктоку, хотів, щоб мене озброїли, одягли, навчили і відправили разом з космодесантом знищувати ворога. Але майже всі інші, хто був тоді зі мною в військкоматі, прийшли просто стати на облік. Так, це медкомісія, але це все формальність, швиденько проходьте і все буде нормально. А я навіть не пішов на неї, бо боявся, що мене завернуть і навіть на навчання не візьмуть. А взяли всіх. Навіть чувака з паховими грижами, який ногу за собою ледве тягнув. Це потім, згадуючи ту атмосферу в військкоматі, я задавався питанням. А як це військові, які усе життя навчалися на військових, працювали ними, робили кар'єри, отримували звання, і це все тільки для однієї єдиної мети – під час війни захищати громадян країни. Інших же цілей у військових, крім війни, нема. Громадяни утримують військових в мирний час тільки для того, бо раптом війна, тому що військовий у мирний час не потрібен. І ось прийшла війна, а військові здорові, потужні, розовощокі, з погонами сидячи в військкоматі, зайняті тим, щоб тих, хто їм платив гроші на випадок війни, відправляють воювати, поки самі залишаються тут. Спершу лунало, що нас відправлять у ТРО, потім, що допомагати прикордонникам, а потім, що на навчання. Ура! Нарешті справжнє навчання. Інші були не так раді, але чому їм перейматися? Складно, звичайно, залишити сім'ї, але ж це ж просто навчання, котрі треба, як мені здавалося, пройти всім. Раптом війна за 2-3 тижні не закінчиться і, може, доведеться допомогти військовим. Але я все одно був впевнений, що після цих навчань нас розгонять по домам. Ну то вже інша історія. Що стосується військкоматів чи так званих ТЦК. Повна назва ТЦК та СП – Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Я вас запевняю, від прочитання цієї назви на ха-ха проб'є не одну людину. Так ось, ТЦК в 2022 році повністю замінили собою колишню систему військових комісаріатів. Дозвольте спитати, от так, щоб не заглиблюватися у різні нормативи чи будь-яку писанину. А що змінилося?
Ну, крім назви, може приміщення, може методи праці, може відношення чи люди, які там працюють. Наприклад, я був ще в військовому комісаріаті, коли отримував свій білий квіток. Потім теж в військовому комісаріаті, коли змінював прописку. Потім в березні 22-го, фіг його знає, що то вже було, військовий комісаріат чи ТЦК. І нарешті крайній раз, коли перевівся з 93-ї до 47-ї, мені в військкоматі видали нарешті військовий квіток замість тимчасового, з котрим я провоював півроку. І кожен раз це одне і те ж місто, відношення, методи, вайб та люди. Щось бігають чи дуже поважно ходять з таким виразом обличчя, наче це вони Херсон звільнили. І все одно не змогли мені з тимчасового воєнника переписати в постійний інформацію без помилок. Це ж було вже. Це ж та ж сама система прогнила, не працююча належним чином. Це ж та сама структура, яка саботувала поповнення Азова чи Кракена на початку повномасштабної війни. Це та ж сама система, яка є засобом шаленого збагачення військкомкомів під час війни. Це та ж сама система, яка є прогнилими воротами в світ ЗСУ, які демотивують добровольців, тому що все робиться задля галочки. І щоб начальство поставило план в 500 голів в день, цей план треба виконувати. Не для того, щоб виграти цю кляту війну, а для того, щоб не зняли з такої солодкої посади, а тим більш не послали на війноньку. А якщо і пошлють, то що, подібна хуйта потрапить у піхоту? У штурмовики? Та ні, вони з званнями, тому потраплять у штаби. Ось там вони і напланують. Щоб зрозуміти, що ця система мертва та не працює належним чином, достатньо двох прикладів. Перше. Як ви думаєте, хто потрібен на фронті, щоб протидіяти навалі ворога і щоб виграти цю війну? Все вірно, вмотивовані, освічені, кремезні, вправні, крепкі, молоді громадяни нашої країни. Ну ось так воно виходить, що війна – це кров і плоть молодих. І чим більш вони вмотивовані, освічені і навчені, тим більша вірогідність воювати з найменшими втратами. Що ми маємо на ділі? Напівпорожні села, з котрих вигрібається все чоловіче населення, не завжди гарно освічене і в переважній більшості вікове. Але звідтики до гори йдуть. 500 голів треба, 500 голів наті розпишіться. Це піздець. І друге, ще більш злочинно. Уявіть собі Такого манкурта, котрий живе у Харкові, якого звати, ну, припустимо, Сергій Кузнєцов Ланкара, чи просто Лангуст, котрий дуже сподівався, що війна буде короткою, а мишебраття за 3 дні візьмуть Київ. І воно і далі зможе дружити з так званими росіянами, будучи вже частиною руського міру. Але щось пішло не так. Братішки Харків не захопили, підтримка з так званої Росії іссякає. Виїхати за кордон, звісно ж, не в Росію. Не бачив ні одного подібного персонажа, який хотів би виїхати у Росію. Так ось, виїхати за кордон не вдалося. Поки виходять тільки гарно шкериться від мобілізації. Але саме страшне і злочинне пов'язане з ТЦК ще навіть не почалось. Уявіть собі, що таке колабораційне лайно таки потрапляє до рук ТЦК і його мобілізують. Скажете, так це ж добре, може у окопі в нього в голові клепка на місто встане. А я вам відповім, за що мені такий побратим? Щоб я, воюючи з загарбниками, ще думав, як там моя спина, але і це не найстрашніше в цій вкрай відмороженої та брехливої системи територіального комплектування. Наш персонаж має військову кафедру, котру він отримав, щоб відкосити від армії. І тепер, якщо його мобілізують, це лайно стане молодшим лейтенантом. А це рівень командира взводу чи якась штабна посада. Ви собі уявляєте, що колаборант одразу потрапляє туди, де він може робити собі комфортні і максимально безпечні умови ціною свого особового складу. А при вмінні без мила залізти у дупу ще й кар'єру собі будувати. І я таких мобілізованих бачив на власні очі. А вони одразу стають командирами. Нічого у вас в голові не клацає, не складається пазл. Якщо складається, пишіть в коментарях. А також пишіть, як цю систему виправляти. Поки я готую для вас наступну серію під назвою «Навчання тих, хто хотів у НАТО». Бережіть себе, мої кремезні українці, і підтримуйте ЗСУ. Крім нас, все одно ніхто не зупине так звану Росію. Обов'язки не народжуються на порожньому місці. Обов'язок з'являється з права громадянина на захист своєї країни. А для того, щоб людина захотіла використати це право, створіть систему соціальних гарантій і заохочень. Ну це ж не складно. Систему гарантій зробити. Тиждень, 2, місяць, навіть 3 місяці недостатньо, щоб з цілком цивільної людини зробити кого? Військового. Недостатньо. Зверніть увагу, війна вже йде майже 2 роки. І за цей час не зробили підготовку для ротації, зате бруківка перекладається, та зіваки-піасанти відловлюються.